Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній випуск буде на одну з моїх улюблених тем про те, як ображають російських загарбників.
А ведь наших-то сейчас обижают повсюду.
Вам здесь никто не рад. Мне так вот открыто говорят.
Россиянам никто не рад.
Россиянам никто не рад.
Причому масово їх ображають не будь-де, а у Казахстані, який росіяни вважають начебто братнім.
Неуважаемые русские, неуважаемые россияне.
Зачем вы здесь? Вы здесь не нам не нужны.
Россияне, не бегите в Казахстан.
Русские нам не братский народ.
В Казахстане вас никто не ждет.
Почему вы не живете в своей стране?
Мы вас не ждем.
Казахи дуже не раді тому, що росіяни масово зараз переїжджають до Казахстану, скаржаться на те, що росіянам у Казахстані не раді, і самі росіяни.
Вот, понаехали, не знают, как говорить Костанай, э, учите язык.
Я гадаю, друзі, що казахи цілком можуть отримати той самий сертифікат про те, що вони еліта.
Сертификат о русофобии – это обязательное условие вхождения вот в эти элиты.
Обов'язково, друзі, просто зараз візьміть та підпишіться на мій канал. Нехай мільйон підписників тут буде якомога скоріше. А ще тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, як завжди, щоби це відео набрало більше переглядів. І зараз будемо детальніше розбиратися на цю надзвичайно цікаву тему. Тільки за неофіційними даними у Казахстан з Росії переїхало понад сто тисяч росіян після двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Официальных данных нет, но по неофициальным за последние два месяца сюда приехали больше ста тысяч россиян.
Більшість казахів при цьому підтримують Україну та виступають проти російської агресії. Вони навіть виходили на протести.
Өйткені одан кейін ол қазақ еліне де жетеді. Сондықтан қазіргіден бастап біз барлығымыз бірігіп осы соғысты тоқтату керекпіз. Соғыс тоқтатылсын! Слава Україні! Слава Україні!
Казахи виступили проти російської агресії, допомагають українським біженцям, а також збирають гуманітарну допомогу для України.
Алматинцы не только вышли на улицы, но и начали собирать гуманитарную помощь. К сбору продуктов и пожертвований присоединились и люди, и компании.
Позиція більшості казахів дуже проста: Росія – це агресор, окупант, а Україна – жертва такої агресії.
Я в начале войны говорил, э, русских в плен не брать. Русских, именно русских в плен не брать.
Ну насправді у полон брати варто, потрібно, тому що нам потрібно наповнювати наш обмінний фонд, щоби потім визволяти із полону українців. Але казахи мають свою позицію. Вони її висловлюють, а ще відмовляють росіянам у здачі житла.
Ничего подобного, я его послала сразу.
И все мои друзья и знакомые тоже, которые сдают в аренду квартиры, все тоже отказывают.
Росіяни, які приїздять жити у Казахстан, не хочуть часто вчити казахську мову, і цим самі казахи дуже обурені. Та справедливо.
Вы сказали, я не понимаю, наплевали. Вот и все. И мы еще должны здесь терпеть вас.
Поезжай в Россию! А что не едешь в Россию? Не нравится там?
А коли росіяни, які переїхали до Казахстану, починають демонструвати підтримку війни агресії проти України, то казахи їм показують, що так робити не варто.
Есть которые демонстративно рисуют фашистские свастики Z на машинах. Но мы с ними боремся. Режем им колеса, закрашиваем машины.
Уезжайте отсюда, с Казахстана. Вы нацисты.
Ті росіяни, до яких із першого разу це не доходить, чомусь починають ставати на коліна та вибачатись.
Здравствуйте, однополчане, казахи. Я русский попутал. Простите меня, пожалуйста.
Не люблять у Казахстані також і символи російської агресії, зокрема ту саму Георгіївську ленту. Напередодні дев'ятого травня влада Казахстану не рекомендувала її використовувати.
Символизируют имперские шовинистические устремления Российской империи, что мы и видим сейчас в Украине.
Та коли росіяни приїздять до чужої країни, то вони зазвичай себе поводять так, наче це їхня країна, і так, наче вони перебувають і далі на Росії. Тому георгіївські стрічки вони усе одно вдягали, а потім казахи викликали до них поліцію.
Объяснительно возьмем, что вы одеваете, что у вас деды воевали.
А почему я должна писать, вы мне объясните?
сто два вызов пропустил.
Цього року Казахстан відмовився проводити парад на честь Дня Побєди, так званого. Вони сказали, що це занадто дорого, недоцільно і взагалі Казахстану не потрібно. Це дуже обурило росіян. Цілий Дондон Кадиров записав відеозвернення.
Россия спасла Казахстан, да он. Когда армяне, да он. Арми... Когда
Коли він каже про те, що нібито Росія врятувала Казахстан, він каже про те, що на початку цього року російські військові допомагали у Казахстані придушувати протести. А як насправді, начебто, росіяни рятували казахів, казахи самі розповідають.
Как в Алмате, это пятого января, шестого января, они пришли, грабили, убивали.
Миротворцы уже приступили к охране стратегических объектов по всей стране.
Телефоны в руках есть, фонарики.
Телефона.
Миротворцы охраняли важнейшие объекты.
Все окна побились ночью и днем уже начали растаскивать напитки и так далее.
А так, это наша работа. Задачи справились.
Словом, типова поведінка російської недоармії. Ми подібного бачили вже дуже багато в Україні. Але на цьому історія не закінчилась. Російський пропагандист Кеосаян, він же чоловік Маргарити Сімоньян, погрожував Казахстану, тому що той не захотів святкувати День Побєди.
Казахи, братья, это что за неблагодарность? А вы парад отменяете? Серьезно? На Украину гляньте внимательно.
Після оцих погроз Казахстан узяв та й закрив Кеосаяну в'їзд на свою територію. І подекуди навіть на державному рівні там відбувається справжня русофобія.
Казахстан отказался от сделки с российским Сбером. Разрабатывать платформу цифрового правительства будут казахстанские ай ти-компании.
Проте не починайте надто добре думати про владу Казахстану, тому що є інформація, що вони допомагають зараз таємно Росії обходити антиросійські санкції. До влади Казахстану є дуже багато питань, та й зрештою там зараз встановлена диктатура. Ну а росіяни замість того, щоби скидати Путіна, виходити на протести, виступати проти агресії Росії проти України, просто масово їдуть собі у Казахстан і думають, що Казахстан – це практично те саме, що Росія, тільки без Путіна, але їм там місцеві абсолютно не раді.
Вас в Казахстане не ждут. Вообще никто не ждет. В гости, да, можете приезжать. Но не переезжать. Вы нам не нужны. У себя там наладьте в стране все нормально и живите у себя. Не надо тут к нам приезжать. Вас никто не ждет.
І цьому є дуже просте пояснення. Окрім того, що окупантів ніде не люблять, складається часто так, що там, куди приходять росіяни, туди ж потім хоче з'явитись і російська армія, нібито для захисту цих самих росіян. І якщо Україна програє цю війну, але цього не відбудеться, тому що ця війна буде останньою для Росії, то наступною жертвою може стати і Казахстан. Казахи це прекрасно розуміють.
Фактически это колонизаторы.
То, что сейчас происходит, касается в том числе и нас. И кто знает, кто следующий будет после Украины.
Он пошел бы на Казахстан.
Не факт, что в пять утра вы нападете и на нас.
Тому що захоплювати сусідні країни — це національна ідея росіян. Навіть якщо при владі не буде Путіна, усе одно росіяни залишаться імперіалістами. Тому, шановні казахи, я дякую вам за підтримку України та українського народу і хочу вам просто нагадати, що у нас із вами спільний ворог, який хоче так само захопити Казахстан, як і Україну. Просто він зараз не може відкривати другий фронт. Тож борімося разом проти російських окупантів. Слава Україні! Алга Казахстан!